Друзі, бажаю всім здоров'я. Дімон. Ми просто запакувались страшно. Повна машина всяких речей. І ми їдемо в Бортники на коропа. Хлопці, як ви думаєте, що сьогодні у нас по рибалці буде?
Карась буде 100.
<laughs> Що буде?
Наперед нічого не говоримо ніколи.
Наперед мовчимо, бо ми вже з Колею так говоримо і приходимо, нічого не ловимо. Так що, друзі, ми виїжджаємо на годиннику перша година. Сьогодні субота, їдемо ми з ночівлею в Бортники. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, я думаю, по дорозі вже замітно, куди ми приїхали.
Йому шикарно.
Просто ви гляньте, які щасливі лиця приїхали на рибалку. І зараз буде рибалочка, друзі. Зараз ми стаємо. Ой, Коля, ти тут проїдеш? Дивись, дивись, іде. Тут глибоко чуєш? Так, друзі, ми приїхали, трохи вітер. Розбираємося. Просто повна машина всякого щастя. <laughs> Тут буде рибалка зараз. Буде тяжкий, тяжкий день, скажімо так, ми будемо кормитися. О, Дімон дрова. Два мішка дров, тут дров просто немає. Просто гляньте, просто гляньте. Трошки вітер, але це нічого. Вітер якраз на нас так любить короп. Ось таке озеро. Це Бортники.
Озеро просто шикарне.
Озеро шикарне.
Просто.
Хлопці просто, я не знаю, слиняться так. О, яй-яй-яй. Це страшне.
Конопелька.
Це вона мелена, та?
Конопелька, кукурудза ціла, кукурудза мелена через цей
М'ясорубку.
А це що?
м'ясорубку, горох, пшениця.
Горох якийсь, пшеничка. Я би вже їв, чуєш? <laughs> Я на службі таке їв, я тобі кажу. <laughs> Так, друзі, розбираємося і будемо ловити. Точніше кормити, а потім вже ловити. Трошки, потрошки ми розкладаємося. Так, сьогодні знову я ловлю на два пікера до 70 і до 50 грам, 3,30 і 3,60. Так, я вже закинув поплавочок на кукурудзку. <laughs> Хлопці розбираються, Микола теж розбирається. Микола взагалі серйозно запакований. До речі, покажу вам, що він мені подарив. <laughs> Дуже йому дякую, так що. Сигналізатори покльовки. Ще якихось бойлів підкинули мені хлопці. <laughs> Ні, дуже дякую натурі. Так що, Микола, якщо ти дивишся це відео, а я більш чим певний, ти його дивишся. <laughs> Як то кажуть, я вже тобі віддячив, скажімо так, по-нормальному, але ще щоб ти око тушечок тобі ще щось замучив. <laughs> Так, по прикормці у нас інтеркріль, фідер кукурудза, короп полуниця. Цим я буду годувати. І це ще я попробую також на цей бісквіт ваніль від Real Fish на флет. Флет 20 грам. По наживці. По наживці у нас кукурудзка, опариш, перловка і гнойовий хробак. Так що, друзі, зараз ми мішаємося. Я, напевно, зараз ще вдягнуся, бо вітерець сильний. Також взяв я фантома, махалочку, але я думаю, цим вітром зараз я нею не половлю, половлю хіба вже, коли трошки затишшя якесь буде. Ну, на озері, до речі, скажу вам, люди є. Люди є, люди серйозно, я так зрозумів, налаштовані, будуть ловити коропа.
А одного Миколи хватає на все озеро. <laughs> Ми сьогодні просто шикарною компанією приїхали, ну, класика, скажімо так, відпочити після від тої роботи. Це багато чого коштує. Так що, друзі, не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво, ми мішаємося, розкладаємося. Будемо сьогодні, до речі, кормити спомбом. <laughs> Не знаю, як то. Не знаю, як ці сигналізатори викладати. Зараз мені Микола буде пояснювати то все. <laughs> Так, друзі, перша рибка вже є, <laughs> клюнула на поплавок. Я закинув на кукурудзу. Може, коропець якийсь клюне, але дивлюсь, так поплавок втопився, думаю, ого, оце короп. <laughs> Біжу, але плотвичка. Нічого, класно. Це наша сьогодні перша рибка. Вона відкриває, як то кажуть, наш сьогоднішній рахунок. Так, Коля там мудрує, мудрує страшно. Я вже розклався, флетики я вчепив. Чекаю. Так, замішав я дві прикормочки, зараз будемо пробувати. Так, ми розклалися. Я ще зараз прикормочку на поплавок замішаю. Так, два флета в наявності, поплавочок в наявності. Микола закинув 4 вудочки і годується. По корму у нас кукурудзка, пшениця з самбею та.
Ля, горох.
Кола валить страшно тим. Йой. Ой, добре, ну ти навчився вже. <laughs> Швиденько, але навчився.
А, це пліточка. А воно й тако навіть. Але це плювається.
Зараз, зараз, воно ще не впустило.
Так скоро?
Зараз впустило.
Перша покльовка в Миколи.
Ні, чувак, тут щось непонятно.
Ні, щось не то.
То може бути пружина так якась тяжка.
А може і карасик, до речі.
Ні, щось або мале, або... Ой, нічого не мав.
Майже.
Та ні, треба.
Та тримай, тримай, Коля, куди ти?
Тихонько, тихонько. Тихонько не підіймай.
Царапаю.
Там гаш є, таке чоловік.
Дивись. Микола.
А на що клюнув, ну глянь.
Круасан.
<laughs> Ха-ха-ха, то що ми купляли.
Я тобі казав, що буде робити.
Ну, це файно.
Ні.
Опа, а на що, а на що?
Круасан.
Так, друзі, ось ми вже, скажімо так, чекаємо перших покльовочок. Замішав я прикормку на поплавок. Тут у нас все на купу. І фанатик клубніка, і фанатик солодкий карась, і фідер спорту, що все. Коротше, одні залишки. Та і кукурудзки трохи. І зараз загодуємося на поплавочок. Цікаво, що у нас вийде з цього. Ми розклались, я загодувався на поплавок. Чекаємо перших клювань. Микола вже, до речі, спіймав першого карася на попап круасан. Якийсь такий там <laughs> щось цікаве. Я на поплавок спіймав 4 плотвички. В принципі, клює на кукурудзу. Зараз пробую щось хитрувати, якусь перловочку класти. Зняв я, до речі, ці пищалки, сигналізатори. О. І поклав звичайні два тримача. Ну, класика. Вітер сильний, воно дергає щось мені. Мені то, скажімо так, не дуже сподобалось. Я вже готовий, заряджений, так що чекаємо покльовки хорошої риби, друзі. Ти валиш страшно, я вижу. Так, ловиться плотва так класно, як на вудочку, як на кукурудзу, так і на перловку. На вудочку просто клює, я не знаю, <laughs> одна за одною. Ось в основному отакого розміру. Невеличка, але приємно. Карасика щось немає поки що. Але ще є час, скажімо так. <laughs> Оп, плотвичка. Плотвичка. Досить гарно клює, до речі. Такий штиль став на озері, блін. Просто ми так довго цього чекали. Але просто зараз така красота. Сидиш, покльовує плотва. Перезакинув я вже другий раз флети, але безуспішно. А от плотва клює дуже гарно. <laughs> Одна за одною. Дивіться, яка пузата. <laughs> Пузата червонопера плотвичка. Подивимося, скільки ми сьогодні наловимо. Дуже цікаво. Клює вона на перловку. Занісом.
Є короп.
Є?
Є. Добре.
А може і не короп.
Але покльовка була.
А ти так чувак?
Так.
А ну, Микола, давай. Я надіюсь, щось видно. А ну фонарик хоч.
Ні, щось мале.
Маленький?
Маленький.
Не
Чи він вправо пішов?
навіть не видно.
Дві риби. <laughs> Файний карасик.
Жорсткий.
Дивись, як твоє... Цей метод мікс як довго тримається на цьому, на флетику. Є.
Файн.
Файний, хороший, ну.
Чекай, бо там треба ще відчепити.
<laughs> Файно, продовжуємо, друзі. Друга рибка вечора. Так, друзі, на годиннику 11:00. Ми вже розпалили вогонь. Зараз будемо готувати собі дуже і дуже хорошу <laughs> їжу. <laughs> Микола якраз сьогодні буде трохи шеф-поваром. Подивимося, що він придумає нам. Буде зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз буде.
Старий, це зараз буде фест. А ну став нагріється. Трошки розпотрошити може. По рибці слабенько, тільки Коля піймав два карасика. Карась на вудочку, до речі, щось не клює. Клює суто плотва на поплавок. А, друзі, цікаво, що буде ночі.
Я!
Ну, дивись, який баняк файний, зараз ми
Нормально.
Що тобі допомогти щось?
наїмо.
Давай.
А, бульбу я приніс.
Цікаво, що буде ночі, так що, друзі, ми зараз робимо собі їсти.
Дай мені олію.
І покажемо вам, що получилось. Получиться, точніше.
Що ти закрив?
О, гриби се розтопили.
О, ну, в натурі.
Ой.
Так, друзі, зараз.
Там якась травичка.
<laughs> Та з'їмо разом з тим, Коля, що ти.
Оце сало треба порізати.
У мене теж є кусок сала, так що давай зараз його ріжемо все і на ньому топимо.
Гриби будуть.
А ну, то біленький?
Так.
Ой-ой-ой. Старий, так якби вчора збирав їх.
<laughs> Чого собі там запашок?
Ти чуєш, як пахне? Може його...
Та, чуть-чуть.
Ні, то ні.
О!
Чуєш, а може цей? Може його вчепити на цей? На волос?
А тут ляща нема.
Це сало треба кубиками порізати.
Зараз я поріжу, у мене ніж є. Є якась дощечка?
Що, я кидаю гриби поки що, але навіть чекай, мене не гріється.
Давай, кидай.
А ложку найди, Дімон, бо та є фонарик.
Та кидай на тим. У мене нема фонарика.
Ту здорову.
Так, друзі, готуємо їсти. Зараз просто буде шикарна вечеря, скажімо так, буде просто грибочки білі, картопелька, сосиски, ой-ой-ой. Отак, друзі. Оце зараз буде просто царська вечеря. Ви гляньте. Картопелька, петрушка, білі грибочки, чесничок, сало і сосиски курячі. Коля ще чесничок кришить. Ой-ой-ой, там цибулька ще зараз залітає сюди. Як діти до школи, так що ух.
А потім січкарню.
А потім січкарня буде працювати страшно, хлопців. Так, риба не клює, коротше. <laughs> Так, друзі, ось і наша вечеря підійшла до готовності. Ви просто гляньте на це. Ой-ой-ой-ой-ой. До речі, ми, як завжди, не могли не забути щось вдома. Цього разу це вилка, ложка. Що ми ще забули?
Ти забув фонарь.
Я маю.
Я фонарик, а Коля має таку ложку страшну, він наїсться сьогодні за всіх. Ми трохи виходимо з ситуації, зробив, коротше, з сухих дерев. Якраз з тих поліниць, що ми палимо. Як це називається?
Палички для суші їжі.
Палички, японські палички для суш. І ми будемо отак, коротше, як японці. Оп. А то ще треба навчити. Ні, файно, файно. М'ясо сілове. <laughs> Так що, друзі, всім смачного.
Хоч щось сьогодні ловить.
Та, хоч щось сьогодні ловиться точно. <laughs> Серйозно, ну. Так що, друзі, всім смачного, ми зараз вечеряємо. І будемо чекати кльову крупного коропа, та?
Ой, там паровоз має бути.
<laughs> Та, ми страшно наловимо рибу, я вам кажу. А тепер я вже точно можу сказати, що всім смачного. Ви чуєте цей звук, воно ще гаряче. Ой-ой-ой. Так що, друзі, всім смачного, ми їмо.
І будемо ночі ще ловити рибку. Ой, тата, ви як вишенька на тортику, класно. Все, друзі, смачного всім. На годиннику друга ночі, Микола пішов спати. <laughs> Ми з Дімончиком тут біля вогнику сидимо. На кріслах порозлягалися, спимо, поїли. Страшно, дуже круто. Тишина, жабки перестали квакати. Нічка, до речі, трошки холодна. Все-таки ще не літо. Тому не знаю, рибка взагалі не клює, ми навіть вже втратили бажання за щось перекидати, так просто сидимо, спілкуємося, говоримо, як то кажуть. Ну і не знаю, чекаємо, напевно, якогось, скажімо так, дива, <laughs> чи буде якась покльовка, чи ні. Ну, можна, звісно, над Миколою поприкалуватися, що ні.
Угу.
Але я думаю, він цього приколу не пойме. <laughs> Ай, зараз буде жах, що він там вікно відкриє, то все чує, знаєш. <laughs> Але то таке. Так, будемо, певно, трохи спати. Щось таке кимарити, перекимарювати. І думаю, ранок вечора мудріший, тому щось зранку і буде. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, доброго ранку. На годиннику 5:40. Трошки ми поспали. Тільки-тільки Микола прокинувся. <laughs> Залізли в машину, бо змерзли. Дімон сьогодні спав на дворі, скажімо так. Не хотів йти в машину, хотів сьогодні посидіти. Ой-ой-ой. Рибки ночі не було. Тому, друзі, ранок. Годуємося і попробуємо спіймати якусь рибку. Так, друзі, ранок. 8:30. Рибка, скажімо так, неактивна. Трішки клює плотвичка, і то досить-досить в'яло. По флету взагалі мовчить як і вчора, так і сьогодні. Один Коля тільки піймав два карася на флет і все.
Друзі, випили ми кави зранку з Дімоном. Перезакинулись, трохи закормили поплавки. Ну і чекаємо кльово. Хтось бідний. Ой-ой-ой, як повело файно. Опа. Це воно, друзі, друзі, покльовка, плотва. <laughs> Ось така плітка. Так, друзі, ось попалась чергова плотвичка. Я щось зрозумів так, що ми сьогодні виключно плотвичку ловимо, бо то щось ні карасика, ні чогось більшого немає. Ось така. Час від часу покльовує досить непогано. Знову роздувся вітер. Хоча б здавалось, все правильно, вітер в лице. Якраз коропове все, але сьогодні навіть знайомі попередзвонювали, то всюди, всюди короп не клює. Від слова взагалі. Так що то або тиск, або погода, або ніч холодна була. Щось такого плану тут на хробака закинув, не знаю вже. Хробак 0. Пробуємо, пробуємо, ловимо. Ми вже готуємо ще раз їсти. А то нічка пройшла, а хлопці голодні. <laughs> Кидаю вже на чесночний кук. Чесно, слабенько, навіть дуже. Ну, не втрачаємо надію, пробуємо далі. Людей, до речі, на озері просто ціла купа. Надко порахувати машини, ану. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 машин. Де риба? <laughs> Друзі, чергова класна плотвичка. Клюнула на опариш з дна. Я вже таке пробую все підряд. Ух, ну це вже така серйозна. <laughs> Попадаються час від часу такі красуні з рудими плавничками. <laughs> А ще би не було вітру, так було би так як зранку класно. Я думаю, цих красуньок можна було би більше наловити. Оп. Оп, покльовка на червачка. Так. Опа. А це на червачка щось більше. Карась, Дімон, давай підсак нарешті. Знаєш на що? На черв'як. І то такий нормальний. Це моя найбільша риба за сьогодні. Ти глянь який. А ти би бачив покльовку. Ха! Ура!
По очах файно.
Та, о! Друзі! <laughs> Лайкосик! Ви гляньте, який карасик. І гляньте, як він зачепився. Просто за низ. <laughs> Ну, це круто. Це дійсно круто. Так що черв'ячок, значить черв'ячок. Друзі. Опа! <laughs> Який красунчик клюнув. Карасик на хробака. Нарешті ми його дочекалися. На годиннику 10 година. Це перший карась. <laughs> Але нічого, відправляємо його в садок. Що, думав, що я не попаду, та? А що? А може і карась, але великий. Друзі, чергова покльовка буквально... Скільки? То 3 хвилини пройшло, навіть менше.
Може, от я позабирати?
Та, а ну витягни мою вудку. Карась? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Окунь!
Окунь! <laughs> А ну.
А десь тут окунь?
Я на спінінг таких не ловлю, чуєш? О, гачка нема. Я вже думав, блін, знаєш, щось, якийсь коропець. Ну це приємно. <laughs> Друзі, я не знаю, проходить 3 хвилини. Покльовка просто поплавок тонеть. Окунь! Окунь на Короповому озері. <laughs> Ай, дивіться, який. Такий в порівнянні з головою класний. Я не знаю, ну, це файно. Це трофей черговий.
Так. Обід. Паличками. <laughs> Бо ми все позабували. Ой-ой-ой-ой-ой.
А, хліба.
Так, хлібчик, цибулька, сало.
Я запакую.
Це бомбезно, хлопці. Як вам рибалка?
Рибалка?
Може бути.
Але чесно кажіть, чесно.
Яка рибалка?
Її не було.
Каже, ми на рибу не їхали, ні? Ми їхали поїсти, відпочити, посидіти.
Ми їхали поїсти, запалити вогоньок.
А ви прикинь, я карася піймав. Я сі душу, за цілу ніч нічого.
Я теж двох.
Ну, та ти на флетом, та я по-багатому. Так, друзі, всім смачного, не перемикайтесь. Думаю, ще щось спіймаємо. Так, друзі, підійшла до кінця наша рибалочка. Звіявся дуже сильний вітер. Не знаю, надіюсь, мікрофон не задуває. Постараюся якомога краще зробити. Не знаю. Зловив я ще дві плотвички після того, як останній раз з вами <laughs> говорив, скажімо так, ми поїли, хлопці вже вон зібралися. Так що ми збираємося також, показуємо вам наш уловчик і, я думаю, будемо їхати, друзі. Кінець. Підіб'ємо підсумки трошки. Приїхали ми вчора годинка друга, друга з половиною. Приїхали, ажіотаж. <laughs> Зараз буде короп, думаю. Розклалися, багато речей просто взяли з собою і поїли досить гарно, скажімо так. Близько 4-ї години ми закинули перші вудочки. Виклалися, закормилися, не знаю, чекали просто покльовки коропа. До речі, яка не заставила себе довго чекати, але це був карась. <laughs> Потім на вечір знов клюнув карась один Миколі. Я на флет взагалі нічого. Ні, ну, були якісь типу такі тички невеличкі, але це покльовкою тяжко назвати. Покльовка — це коли воно оп і потягнуло. А тут воно ледве-ледве дьоргало. Зато я непогано відловився на вудочку. Клювала плотва, а під кінець взагалі піймав ще й карася. В принципі, хороша рибалка вийшла. В принципі, ми очікували трошки кращого, але, скажімо так, і на тому дякуємо. Погодка класна, ще би трошки вітру не було, але це вже таке. Хоча все по правилах коропової рибалки. Хвиля в наш берег, багато людей, ніби риба мала би і бути, але щось пішло не так. <laughs> Зараз, друзі, дістаємо садок, покажу вам, що ми сьогодні наловили. І будемо їхати додому. Що в нас там в садку? Так, як би то витягнути так. Ого, яке довге.
Я скільки я плотви наловив? Ходи, ходи. Друзі, от така у нас рибалочка. Окунь просто бомбезний. <laughs> Окунь і карась, все решта плітка. Що ж, друзі, завершуємо нашу рибалочку. Ми ось вже зібралися. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці. Дімончик! <laughs> Все.